Друзі, в мене ще є півгодини, я хотів би теж поділитися Словом Божим. Давайте разом зі мною прочитаємо одне місце з Біблії, відоме місце з Біблії, але тим не менше краще, коли ми не цитуємо, а читаємо. Матвія, 28 розділ, з 19 вірша і нижче до кінця. Матвія 28, 19 і до кінця. Ісус підійшов і промовив до них і сказав: «Дана мені всяка влада на небі, на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Амінь. В Німеччині був колись такий відомий євангелист Рейнхард Бонке. Він помер кілька років тому назад. Відомий євангелист він був тим, що він дуже багато проповідував в країнах Африки. На одній з його проповідей був встановлений світовий рекорд, тому що 1 700 000 людей було одночасно присутньо на одній з євангелізацій. Він проводив дуже масові служіння. І колись мені сподобалося, як він сказав таку фразу. Він каже: я в свій час проповідував, що те, що Христос сказав, це я буду з вами повсякденно до кінця віку, являється найбільшою обітницею, яку коли-небудь Бог обіцяв людям. Каже, ну я хочу попросити пробачення, я говорю неправильно. Це не обітниця, яку Бог казав, що буде з вами, це факт. Це не просто я обіцяю, а це констатація факта. Я з вами вже є. І ото я з вами по всі дні до кінця віку. Це останній вірш, 21. А ну, хто-небудь там на комп'ютері. Да. І я перебуватиму з вами постійно до кінця. Він каже, це факт, це констатація факту. Я буду з вами. Це не просто обітниця. Друзі, ми знаємо, що одне з імен Ісуса Христа – це Еммануїл. Ми навіть співаємо пісню, особливо ми згадуємо це в час Різдва. Ім'я Еммануїл означає «з нами Бог». Ім'я Еммануїл означає «з нами Бог». Чому важливо це знати нам, що Бог є з нами? Тут, скажімо так, є трошки філософії. Ми ж всі знаємо, що Бог є всюди присутній, правда? Давид каже, куди піду від Духа Твого? Піднімуся на небо, там ти. Полечу за край моря, там ти. Спущусь в Шеол, в підземелля, і там ти. Немає місця, де б Бога не було. То чому ж тоді ми кажемо, Бог з нами, якщо Він з усіма взагалі? Якщо Бог взагалі перебуває всюди одночасно? Но для нас чомусь важливо розуміти, що Бог є з нами. Ми маємо знати, що ця розмова, яку прочитав тільки що Матвія, записана, відбулася після Воскресіння Ісуса Христа. Ісус Христос помер, і 3 дня учні були розгублені, 3 дня учні були подавлені і розчаровані, тому що 3 їхніх найкращих життя були перекреслені смертю їхнього наставника. Вони 3, навіть трохи більше, майже 3,5 роки ходили з Ісусом Христом, вони бачили чудеса, які робив Христос. Вони разом приймали участь в цих чудесах, вони ламали той хліб, який Христос потім Роздавали той хліб, який Христос благословив, який Христос примножував. Вони допомагали нести цих хворих до Христа, яких Христос оздоровлював. Вони були очевидцями і учасниками тих величезних Божих чудес, і вони мріяли багато дуже гарно. Вони пов'язували з Христом свої мрії, свої сподівання, і дехто з них навіть пов'язував з Ісусом Христом свої посади. Вони казали, можна, коли ти будеш в царстві, ми сядемо один по праву сторону, другий по ліву сторону. Але Христос помер, і вони повністю були подавлені і розчавлені. Питання, чи до того часу, коли вони були з Христом, чи Бог був в їхньому житті? Я думаю, що да. Тому що Бог всюди присутній. Тим більше вони були з єврейських, дехто був, скажімо так, з досить релігійних сімей. Але саме присутність Христа зробила присутність Бога реальною для кожного з них. Вони чули про Бога, вони знали про Бога, вони вірили десь на Бога, але коли вони стикалися з Ісусом Христом, вони побачили, ось Бог близько. Не просто абстрактно присутній поруч з нами, а ось Бог близько, ось Він явлений тут. Христос сказав, той, хто бачив мене, той бачив Отця. І Христос помирає, і всі їхні надії перекреслюються. Але тут вони чують новини, Христос воскрес. І Христос каже, я чекаю вас в Галілеї. І вони всі разом збираються, якраз це описано в Євангелії від Матвія в цьому розділі. Вони всі разом збираються і бачать Христа, який стоїть. Вони до нього підходять, написано, дехто підійшов, поклонився, а дехто вагався, дехто сумнівався. Ну як це так, він ж помер, не може бути, може це він, може це не він. Були різні сумніви. Але це був момент світла. Христос живий, знову. Знову можуть воскреснути наші мрії, наші бажання, і знову можна мріяти про посади. А все-таки, може, ми сядемо, все ж таки ти воскрес. Але Христос каже, слухайте, друзі, мені треба йти. Я від вас відходжу. Мені треба вас залишити. Я вас залишаю. Через 40 днів після Воскресіння ми святкуємо свято Вознесіння, тому що Він вознісся на небеса. Він каже, я вас залишаю. Але натомість Він залишає обітницю, або, скажімо так, констатує факт, як я вже казав, я буду з вами по всі дні до кінця віку. В Марка написано, що після того, коли Ісус піднявся на небо, вони пішли, проповідали, і написано, Господь супроводжував їх. Його не було фізично присутній з ними, але Господь незримо з ними був присутній. І це проявлялося в тих самих чудесах, які робив Христос, коли був з ними, в тих самих знаменах, які робив Христос, коли був з ними, в тих самих навіть ще більше чудесах зцілення, воскресіння з мертвих і так далі, і так далі. Хоча Христа вже з ними фізично не було, але Його присутність, Його чудеса, Його дія продовжувала бути з ними. Фізичної присутності більше не було, але було ознаки і усвідомлення факту. Питання, чи стосується це нас, або як це стосується нас? Давайте ми глянемо книгу «Буття». Перша книга Біблії, 39 розділ і кілька віршів. В цій книзі описана історія про Йосипа, відомого чоловіка Старого Заповіту, який багато що пережив. Тут написано декілька таких віршів. Я не буду читати весь розділ, він довгий, але кілька віршів. Наприклад, перший, другий, третій вірш.
Йосип був відведений до Єгипту, купив його Потіфар, царедворець фараонів, начальник царської сторожі, муж єгиптянин з руки ізмаїльтян, що звели його туди. І був Господь з Йосипом, він став чоловіком, що мав щастя. І пробував він у домі свого пана єгиптянина. І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. Цікаво, що Йосип, ні разу не написано, що Бог був з Йосипом, коли Йосип жив у домі батька. Йосип жив у домі батька, він був улюбленим сином, він був самим молодшим, але самим улюбленим. Зазвичай самий молодший, самий улюблений. Після нього вже потім народився Веніамін. Но він був улюбленим сином. Батько йому подарував навіть спеціальний одяг, щоб відрізнити, не такий, як у всіх, знаєте, якось відзначити його. Але ми читаємо, що брати Йосипа із заздрості, із такої образи продають Йосипа в рабство в Єгипет, і Йосип попадає в рабство, в полон. І цікаво, що тут в полоні написано, і Бог був з Йосипом. Ти можеш сказати, окей, якщо Бог був з Йосипом, то чого він був в полоні? Якщо Бог був з Йосипом, то чого він був в рабстві? Виявляється, якщо Бог з нами, це ще не означає, що в нашому житті не буде ніяких проблем. Бог був з Йосипом, і в полоні Бог був з ним. І написано, Бог був з ним, і це була людина, якої було щастя. Тобто йому все щастило, в нього все получалося. Навіть будучи в полоні, в нього получалося, він був успішний в своїх справах. І далі історія так розкручується, що йому стає в полоні, стає краще, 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 тому що пан ставить його начальником над всім своїм двором. Він стає адміністратором, скажімо так, його або управляючим його хазяйства. Це вже не просто раб, якого можна погнати палкою. Це вже не просто раб, який, знаєте, там десь там прибирає за кіньми чи за тваринами. А це людина, яка вже керує другими людьми, вже він, знаєте, має певний статус. Але стається ще один перелом, його неправдиво звинувачують і кидають його в в'язницю. І 20, 21 вірш читаємо далі, в цьому самому розділі. І взяв його Йосипів пан та й віддав додому в'язничного, до місця, де були ув'язнені царські в'язні. І пробував він там у домі в'язничним. І 21. А Господь був з Йосипом і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому. Отже, ми читаємо, що навіть в в'язниці Йосип попадає в в'язницю, і далі Господь був з ним. І тут виникає знову думка, якщо Господь був з ним, то чого він попав в в'язницю? Несправедливо засуджений. Ладно, коли люди справедливо попадають в в'язницю, ми розуміємо, злодій має сидіти у в'язниці, це факт, це правда. Але він несправедливо. Написано, що Господь був з Йосипом. Примітно, що присутність Бога не позбавила Йосипа проблем.
Присутність Бога не позбавляє нас проблем. Але присутність Бога допомогла Йосипу в проблемах. Присутність Бога в нашому житті не забирає нас від проблем. Вона допомагає нам в проблемах. Знаєте, уява про те, що якщо Бог зі мною, то все буде добре, це неправильна уява, це хибний шлях. Якщо Бог зі мною, то я не буду хворіти. Якщо Бог зі мною, то в мене завжди на все буде хватати грошей. Якщо Бог зі мною, я ніколи не буду плакати. Якщо Бог зі мною, мені все буде получатися. Це неправильний шлях. Це невірна думка, яка наскрізь перекреслюється Біблією. Бог не створює нам індивідуальні раї на проклятій землі. Бог не каже, що значить, на землі буде все погано, а в тебе буде все хорошо. Ні, Бог просто допомагає нам в цій проклятій землі, коли ми посеред пекла знаходимося, мінімізувати рівень впливу в пекла. Оте, що Бог робить. Бог не робить нам локальний шторм локальний штиль посеред бурі. Да? Коли бушує, коли буря, Бог не каже, значить, всюди буде буря, а в тебе буде спокійно. Бог допомагає нам вижити в штормі. Ми знаходимося в тому самому штормі, де знаходяться віруючі люди і невіруючі, де знаходяться і атеїсти, і теїсти. Це одинакові люди знаходяться в тому самому штормі, але Бог не робить нам штиль. Бог каже, я поможу тобі в цьому штормі вижити. Бог завжди поруч. Читаю ще одне місце з Біблії. Дії святих апостолів, 18 розділ, 9-10 вірш. Дії апостолів 18, 9, 10. Історія про апостола Павла. Апостол Павло попадає в Коринт. І в нього там певні труднощі з'являються, тому що не всі хочуть його слухати так, як він проповідує. І в 9-10 вірші є така цікава річ. Сказав же Павлові Господь у видінні вночі: не бійся, але говори і не мовчи. Бо з тобою ось я, на тебе ніхто не накинеться, щоб заподіяти тобі зло, бо я маю в цім місті багато людей. Павло пережив дуже багато труднощів. Коли ми читаємо, його і били, і каменували, і він попадав в шторми, і навіть чуть не загинув в шторми. Написано, що цілу добу перебував посеред моря, не міг виплисти. Дуже багато речей. Його били палками пару разів по 39 ударів. Переживав страшно. Но цікава річ, Бог каже, не бійся, я буду з тобою. Знову ж, Боже, якщо ти зі мною, то чого в мене стільки проблем? Якщо ти зі мною, то чого в мене стільки труднощів? Колись я дивився ролик такий в інтернеті, попався мені ролик в інтернеті, знімають батьки. Якийсь виступ, я так поняв, в школі, або коли вся школа, знаєте, коли всі загальношкільний виступ, коли діти, маленькі діти виходять на сцену, всі батьки збираються в залі, і діти там щось виступають, якісь вірші розказують. І батьки знімають, цікаво дуже, так як на мене, символічно. Видно, що вони знімають свою дитинку. Мала дитина, можливо, перший, другий клас, і вона виходить, знаєте, схвильована, переживає дуже сильно. Дуже сильно вони знімають, вона дуже сильно переживає, видно здалеку. І потім вона так очами, очами раз і знаходить тата з мамою в залі.
І вони їм помахали цьому хлопчику, цій дитинці, і вона теж їм помахала, і вона успокоїлась. Тобто вона побачила, там є мої батьки. І вона зразу успокоїлась. Тобто вона, знаєте, така трошки схвильована, потім, все, я все, нормально, там є мої батьки. Знаєте, друзі, ми інколи нагадуємо цих розгублених дітей. Ми інколи нагадуємо, такі, знаєте, в нас війна, в нас тривоги, в нас всього. І ми розгублені, ми шукаємо поглядом, де отримати запевнення, коли закінчиться війна, де отримати нам думку, коли все буде добре. І ми шукаємо в телеграм-каналах, в новинах, коли все закінчиться, може сон якийсь присниться. Ми шукаємо, коли це все буде, якихось новин, що там воєнні кажуть, першоджерела. Але ми мало знайдемо там гарних новин. Ми мало знайдемо там гарних новин. Тому що новини будуються по принципу тривоги. Всі новини побудовані по одному принципу – зробити нас тривожними, тому що коли ми тривожні, ми більш уважні. Задача новини – хочу, щоб люди були більш уважними. Але коли ти розслаблений, ти не уважний. Ти уважний тоді, коли тривожний. Тому більшість новин ми читаємо поганих, дізнаємося лише про погане. Чому? Бо погані новини тригерять нас на увагу. Заспокоїти нас може лише одне. Ми бачимо, що Бог є там. Ми можемо знаходимося на тій самій сцені, з тими самими дітьми. Ті самі люди сидять в залі, але поміж тих людей ми знаходимо, Бог є, Бог на нас дивиться, я дивлюсь на нього, і це заспокоює мене. Коли я знаю, що Бог спостерігає за мною, заспокоїти нас може лише присутність Бога. Ти скажеш, так і він і так є, я і так знаю, що він є. Дитина заспокоїлась лише тоді, коли усвідомила, що батьки в залі. Вона поняла це. І коли її погляди з поглядами батьками збіглися. Вона, о, все, я заспокоїлась. Друзі, нас заспокоює не сам факт Божої присутності, а усвідомлення Божої присутності. Нас заспокоює не те, що Бог є, а те, що я знаю, що Він є поруч. Не те, що Він просто поруч, а те, що я знаю, впевнений, і я десь поглядом дивлюсь на нього, Він дивиться на мене. Коли я це усвідомлюю, що Бог дивиться на мене, дивлюсь на нього, це заспокоює мене. Тому що Він тут, і розуміння того факту, що я дивлюсь на нього, Він дивиться на мене, це заспокоює мене. До речі, це також допомагає тримати дисципліну. Можливо, у вас було таке, в мене так не раз буває з моїми дітьми, знаєте, коли вони на служінні або десь в якомусь залі балуються, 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 і потім я так, пш-пш, і він так на мене глянув, я на нього зразу раз, все, успокоївся. А? На мене дивиться тато. Ага, хтось на мене дивиться. Так само і в нашому житті християнському, що допомагає нам тримати дисципліну християнську? Бог на мене дивиться. Усвідомлення того факту, що Бог на мене дивиться. Перші протестанти говорили таку фразу, як «корам део», що означає в присутності всемогутнього Бога. Тобто я розумію, де би я не був, дома я, чи на роботі, я ввечері, чи я вранці, я в кав'ярні, чи я в маршрутці, Бог на мене дивиться. Якщо Бог на мене дивиться, це допомагає мені дисциплінувати себе. Я не просто глядаюсь по сторонам, чи ніхто з людей не бачить. Я не просто, знаєте, не дивлюсь, чи на мене камера якась там потаємно не знімає, а Бог на мене дивиться.
І є така історія, коли чоловік каже, от раніше бувало, приходиш в супермаркет, маєш в кармані 10 гривень, проходиш в супермаркет, береш все, що хочеш. А зараз понаставили тих відеокамер. <laughs> От є такі люди, знаєте, які вони зробили щось, але за ними хтось дивиться. І тому це стримує їх. За ними хтось дивиться. Наша задача розуміти, що Бог дивиться на мене, і мені дивитись на нього. Коли ти збігаєшся з ним поглядом, це заспокоює тебе, це втихомирює тебе, і це дає тобі певну дисципліну. Єремія, 29 розділ, 11 вірш. Книга пророка Єремії, 29 розділ, 11 вірш. «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь. Думки спокою, а не на зло, щоб дати вам будучність та надію. І ви кликатимете до мене, і підете, і будете молитися мені, а я буду прислуховуватись до вас. І будете шукати мене, і знайдете мене, коли шукатимете мене всім своїм серцем. І я дамся вам знайти себе, говорить Господь, і верну вас, і зберу вас зо всіх народів та зо всіх місць, куди я вигнав був вас, говорить Господь. Верну вас до того місця, звідки я вас вигнав». Бог говорить до свого народу ізраїльського, каже, коли ви будете мене шукати, ви мене знайдете. Коли ви будете до мене кликати, я вас почую. Коли ви захочете знайти мій погляд, ви зустрінетесь поглядом зі мною. Я колись розповідав чи слухав одну історію про одного чоловіка, якого звали Сем. Він старенька була людина, він приходить часто в церкву, і, знаєте, коли в церкві молилися, то він молився одною простою молитвою. Пастор навіть зауважив, що його молитва цього дідуся Сема була дуже простенька. Він молився дуже просто. Він казав: Ісус – це я, Сем. Ісус – це я, Сем. Ісус – це я, Сем. Все, що він міг сказати. І пастор йому з ним говорить, каже, та мені так зручно, я так привик, я так буду молитись. Ну окей. І через деякий час пастор зауважив, що буквально 2 чи 3 місяці Сема немає в церкві. Він вирішив, що сталося, можливо, помер, людина старша. Потім він дізнався, що він лежить в лікарні. Він вирішив провідати в лікарні. І коли він прийшов в лікарню, він побачив, що Сем лежить на лікарняному ліжку, дуже хворий, але дуже веселий, дуже такий щасливий, дуже радісний. І він каже, я прийшов до тебе, щоб якось тебе підбадьорити, але відчуваю, що ти більш мене підбадьориш, ніж я тебе. Що сталося? Каже, чому ти такий радісний? Ти ж хворієш. Він каже, да, хворію. Що лікарі кажуть? Лікарі кажуть, нічого такого доброго не очікується. Але що ж тебе так радує? Він каже, тому що кожен раз я просинаюся і я чую голос. Сем – це я, Ісус. Сем – це я, Ісус. Коли ми будуємо наші відносини з Богом, це допомагає нам в часи труднощів. Що підкріплювало цього Сема в лікарні?
Ліки, якісь таблетки, лікарі. Ні. Усвідомлення, розуміння того факту, що Ісус поруч. Ми в загальному можемо знати, але коли ти чітко, глибоко, індивідуально знаєш, що Ісус поруч, це допомагає укріпитися тобі, зміцнитися. Ми розуміємо, що Бог є всюди, але Бог хоче проявити себе поблизу тебе, аби ти лише шукав Його. На жаль, дуже багато людей шукають просто спокою. Вони хочуть спокою. Кажуть, що ти хочеш? Я хочу спокою, я хочу миру. Це дуже добре, але коли ти шукаєш Бога, спокій прийде сам. До тих пір, поки ти шукаєш спокою, ти не знайдеш його. Коли ти знаходиш Бога, спокій приходить сам. Знаєте, це так, як бігати за метеликом. Поки ти хочеш зловити метелика, ти за ним бігаєш, ти ніколи його не зловиш. Але коли ти сядеш спокійно, метелик прилетить сам, сяде тобі на плече. Так само і з спокоєм. Людина весь час хоче знайти спокій, то там, то там, то там. І не знаходить його. Або якщо знаходить якийсь тимчасовий, на певний період часу. Коли ми знаходимо спокій Бога, ми знаходимо спокій. Як знайти Бога? Все дуже просто, друзі. Я прочитав сьогодні зранку цікаву таку статистику. Статистика дуже проста. Чим більш людина активно релігійна, це невіруючі люди провели статистику, тому проводять такі, знаєте, термінологію, як активно релігійна. Що таке активно релігійна людина? Це людина, яка постійно відвідує церкву. Тобто в їхньому розумінні людина, яка постійно ходить на церкву. Не три рази на рік, а відвідує постійно церкву. Чим більш людина активно релігійна, тим більш вона в житті щасливіша, тим більш вона здоровіша фізично і тим більш вона активніша в громадському житті. Тобто вона не пасе задніх, вона не менше хворіє на всякі депресії і так далі, і вона менше хворіє на різні хвороби фізіологічні і психологічні. Друзі, як ми можемо бути більш активними релігійно? Як ми можемо шукати Бога? Коли ми читаємо Біблію, ми шукаємо Бога. Коли ми молимось, ми шукаємо Бога. Коли ми врешті-решт приходимо спільно, написано, Христос сказав, бо де двоє і троє зібрані в ім'я моє, там я посеред вас. Ми не можемо знайти Бога, лежачи на дивані і дивлячись серіальчик якийсь, скажете, що ж так Бог далеко від мене? Ну ми так Бога не знайдемо. Пошук Бога – це активно. Коли ти читаєш Слово Боже замість новин, коли ти молишся, коли ти прославляєш Бога, коли ти стремишся бути в присутності інших братів і сестер, які разом збираються також почитати Біблію, помолитися і прославити Бога. І це робить реальність Бога, присутність реальності Бога більш таким індивідуальним і особистим для тебе. Бог поруч, і Бог допомагає нам і підтримує. І останнє, друзі, зараз ми будемо йти до молитви. Хочу прочитати це місце з Біблії. Марка 15:34. Марка 15:34.
О годині 9 Ісус крикнув голосом гучним і вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить «Боже мій, Боже мій, нащо ти мене покинув?» Саме основне, що нам потрібно зрозуміти, це зрозуміти ціну. Чому сьогодні Бог є з нами? Тому що був час, коли Христос був залишений Богом. Був час, коли Христос висів на хресті, і Він був залишеним своїм небесним Отцем для того, щоб ти був прийнятий їм навічно. Христос каже: Боже, навіщо ти мене залишив? Бог залишає Христа на деякий час, для того, щоб через Христа тебе і мене прийняти свої обійми, щоб через Христа ми стали для Нього близькими, рідними, своїми, сімейними. Тому, друзі, давайте ніколи не забувати, що одного разу Христос помер на хресті ради того, щоб ми жили. Одного разу Христос був залишений Богом на хресті ради того, щоб ми були близько з Богом. Одного разу Христос був відкинутий ради того, щоб ми були прийняті. Тому розуміємо, Бог завжди з нами. І Христос сказав: і оце я перебуватиму з вами по всі дні або повсякденно до кінця віку. До кінця нашого віку і до кінця взагалі віку світу. Хай нам в цьому Господь допоможе. Амінь. Давайте ми піднімемо.